Доброго дня, друзі, колеги. Раді знову вас вітати на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему по початку весняних польових робіт, як польові дороги. Отже, друзі, чому так важливо підготовка саме доріг перед початком польових робіт? Всі ми працюємо великою, дуже габаритною і дуже важкою технікою. Саме по цій причині ми й готуємо дороги, тому що дуже часто пошкоджуються шини на тракторах, на сівалках, трактора здебільшого в полях, якщо це посів або проведення боронування, культивації, коли це важкі трактора, вони працюють на спарки. І якщо ми будемо мати неякісні дороги, де будуть краї, де буде все це заважати, шини будуть пошкоджуватись. Також, якщо ми цього не будемо робити, з часом будуть утворюватись промоїни, що також буде впливати на техніку, на ті ж самі шини, на час, який ми будемо витрачати на перегони. А як ви знаєте, що коли йде період інтенсивних польових робіт, кожна хвилина навіть там вона цінна і потрібно працювати ефективно, і перегони також потрібно враховувати, бо техніка повинна приїжджати до поля вчасно, тому ми так і працюємо. Якщо говорити там з точки зору промоїн, з точки зору калюж, я думаю, ви зі мною погодитесь по тій причині, що якщо у вас біля поля буде калюжа, то цю калюжу люди будуть об'їжджати по вашому ж полю. Ми притримуємося думки такої, що якщо ми хочемо, щоб по наших полях люди не їздили, то потрібно зробити якісну дорогу, щоб не було потреби в цьому об'їжджати. Я думаю, що по такій дорозі жодна людина не подумає навіть в поле заїхати. А якщо на цій дорозі буде калюжа, то іншого виходу просто немає. Тому ось такий наш підхід. Дороги ми готуємо, самі проблемні місця ми поробили автогрейдером. Решту доріг ми будемо доробляти звичайним прицепним грейдером, проблем особливих немає. Тому, друзі, ось така ситуація і до зустрічі в наступних роликах. Далі буде ще дуже багато цікавого, тому не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та до побачення.